Перед тим, як почати ліпити фігурку, нам треба дуже добре вимісити мастику, щоб вона стала дуже така податлива, гнучка, еластична, гарно ліпилася, не кришилася. Я до білої мастики додала трішечки барвника, гарно це все вмішаю. І поки от вимішую, щоб розійшовся барвник, і, відповідно, від тепла рук мастика нагрівається, робиться така дуже класна, і тоді можна буде нею місити. Я руки не підпилюю крохмалом, я більше люблю працювати з кокосовим маслом. Трішки змочую пальці, рукавиці і, відповідно, вимішую. Коли вже гарно вимісила, будемо починати ліпити. Для того у мене є фальшярус. Фальшярус я вже встромила звичайну шпажку. Ось. Нам потрібні ваги, ну, плюс-мінус можете на око, але щоб краще орієнтуватись, можна користуватись вагами. Це в мене ювелірні ваги. Почнемо з тулуба. Зараз я вам буду говорити, по скільки відбираю. Так, трошки мало. Десь орієнтовно 50 грам. Ця мастика, що в нас є, ми обов'язково ховаємо пакетик, щоб вона не засихала, поки ми працюємо. Гарненько, гарненько далі домішуємо і робимо кульку. Всі детальки починаємо з кульки. Зробили кульку, а тепер нам треба зробити таку ніби капельку. Ось такого плану. І насаджуємо на шпажку. Гарно у нас тулуб виходить. Гарний. Ми приміряли, а зараз нам треба зробити імітацію шерсті. Беру ось таку насадку. Ось таку насадку беру, невеличку, закрита зірка, і нею роблю по всій довжині, господі, по всій площі, ось такими рухами. Щільно, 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 одна біля одної, імітацію шерсті. Ось така деталька в нас вийшла. І зараз ми цей тулуб поміщаємо на шпажку.
Покрутили, обрали, де в нас буде перед, і будемо робити ножки. Відриваємо два шматочка по 10 грам. І знову ж таки ці шматочки гарненько розминаємо. Робимо спочатку кульку, ось кулька, потім робимо знов капельку. Ось таким чином. І тепер зафіксую, можливо, так краще. Не хоче фокус триматися. І ось так з однієї сторони ми приплюснемо, зробимо таку імітацію лапки. Тут ось так і ось так. Так, у нас буде ось така ніжка. Ми її приміряємо, по розмірам підходить і робимо точно так само другу. Зробили другу, дивимося, щоб вони в нас були плюс-мінус однакові. І знову на них робимо текстуру. Беремо нашу насадку і по всій поверхні знову прокручуємо. Ось таким інструментом, кулькою для ліпки робимо ми тут, де будуть ніжки, ось такі вм'ятинки. Беремо зубочистку, я її розкусую на половинку. Ось так. Сюди вставляємо один куточок, легенько змазуємо водичкою, щоб склеїлась наша деталька. Можна тут, можна тут. І акуратненько з'єднуємо.
Зубочистку. Тут водичкою. Легенько, щоб не текло нічого, просто щоб приклеїлось. І ось так приєднуємо нашу ніжку. Ось так виходить. Це в мене фальш-ярус, покритий фальш-ганашем. Ну, мені підходить, так що не дивіться, на чому воно стоїть, це не тортик. Розминаю білу мастику. Буду робити з білої мастики елементи. Проскатую. Вирізаю такий прямокутник, десь сантиметра 3 спробую. Там будемо бачити, можливо, підріжемо. Трошки навіть товсто розріжу, розкатаю тоньше. І роблю спідничку ось таким чином. Не вистачило на всю довжину. Так. Можна і не змащувати, мастика гарно розім'ята, вона так дуже добре приклеїлася вже відразу на фігурку без води, без нічого. Зараз ще одну частинку треба доточити ззаду. Коли ми приєднали повністю по колу спідничку, нам треба зробити поясочок, щоб воно ось тут у нас естетично виглядало. Робимо ще один прямокутничок.
То, вірніше, не прямокутничок, але таку смужку довшеньку, поясочок. Приміряємо. І можна ось так от вдвоє скласти, щоб воно не було полоскою, а ніби зліпити. Ось так зліпити, з'єднати кінці, перевернути, щоб наш цей стик був посерединці, а наша полосочка була як поясочок. Ось стик посерединці. Тут зараз нам треба змастити водичкою, щоб гарно все приклеїлось, нічого не відпадало. І ось цим стиком серединку. Те, що зайве взаді, ми відрізаємо. І теж гарненько об'єднуємо, щоб воно мало гарний вигляд. Тут зараз мастихінчиком поправимо. Наразі така краса. Зараз будемо робити ручки. У мене вийшли кульки по 7,7 грама. Робимо знову ж таки кульку і потім знову ж таки капельку. Ось така ручка у нас буде. Доверху плоскіша, щоб ми могли її приклеїти до тулуба. Ось таким чином. Така капелька. І знову ж таки ми будемо її робити текстуру. Але спочатку зробимо другу. Приміряємо так, щоб вони були однакові. Дивимось, як вони нам будуть виглядати. Ну, це так, я тільки притулила. Окей. Робимо текстуру вже звичним, знайомим нам способом.
Так, ось такі дві ручки в нас вийшли. Але я хочу ще від платічка зробити їм такі рюшечки, бантики чи як. І треба це зробити зараз, бо потім ми не зможемо їх перекинути через руку. Тож беремо білу мастику знову, тонесенько розкатуємо. Практично так, що видно узор на дошці. Тут нам треба вужча, беремо 1,5 см. Зараз вам скажу, скільки ці частинки в мене орієнтовно вийшли. Ну, тут кінчики підрівняти. Ідеально рівні не роблю, так як ми зараз їх все рівно будемо збирати. 12,5 см. Робимо знову ту ж саму процедурку. Нашу ручку беремо, прикладаємо цю рюшечку ось так до ручки. І зараз. Це вже склеїлась, бачите, яка вона м'яка, і відразу склеюється навіть там, де тобі не потрібно. Можливо, зараз ще й буду переробляти. Змащуємо трішки водичкою, або тут, або тут, де зручно. Да? І ось так притуляємо і трішки цю рюшечку ось сюди вниз і ззаді. Так, цю рюшечку ось так донизу до платячка. Тут кругом притиснули і точно так само взаді до спіднички приєднуємо. Так. І зараз так само з другої сторони. Ну, давайте спробуємо спочатку ручку приєднати, а потім рюшечку. Приклеїла ручку. Бачите, просто на водичку. Рюшечку.
Давайте зразу рюшечку і приєднаю до платтячка. Ось туди ми її заховаємо до плаття в ту сторону. Щоб було теж тут естетичніше, зробимо такі самі смужечки. Зараз виходить. Для голови взяла шматок 77 грам. Знову ж таки, гарно розминаємо і робимо велику кульку. Робимо ось так, трішечки приплюскуємо і так, щоб не зовсім було коло, а такий овал. І знову беремо наш інструмент і по всьому, по всьому робимо текстуру, так як ми вже робили. Ось така кулька з головою, <laughs> голова в нас вийде. Так, трішки приплюснуто, ось так, не ідеально кругла, і по висоті теж, ось бачите, да, вона ось тут нижча. Одягаємо нашу голову. Так гарненько притулили. Ось який в нас виходить гарний ведмедик. Тепер нам треба вушка. Вушка ми беремо по, зараз вам скажу, невеличкі шматочки, десь по 0,8-0,85 грама. Робимо кульки знову ж таки, притуляємо, плоскеньку робимо, притулили. І з однієї сторони, та, що буде кріпитись до голови, ми робимо її таку, приплюскуємо, да? Маленькі детальки ховаються в руках. Ну, я думаю, вам зрозуміло. Як вушко. Тут можна вм'ятинку зробити теж, бо ми сюди ще додамо світлішого кольору. Легенько змащуємо водичкою і притуляємо до голови.
Такий ведмедик у нас виходить. Зараз нам треба зробити мордочку. До цього кольору, що у нас ведмедик, додаю ще білого, щоб було у нас трішки контраст, світліший тон. Гарно вимішую. Це десь 2,5 грами. 2,2, 2,5. Розкатуємо кульку, приплюскуємо цю кульку, але робимо її довгеньку, десь орієнтовно 2,5 на 2. Ось таку овальну мордашку. І приклеюємо нашому ведмедику в нижню третину. Ось так. Так, на нижню третину, не наверх, не посередині, а ось так на нижню третину ми приклеюємо цю мордашку. З цього самого кольору ми зараз зробимо ще вставочки вушка і на лапки. Дуже-дуже маленька крапочка, зараз спробую зважити. Десь 0,2, це вже мені от завеликий. Напевно, з цих 0,2 розділю на половинку і буде по 0,1. Дві маленькі кульки по 0,1 грама. Розкачую і теж приплюскую і приклеюємо в центр. Розкатали, приплюснули. Легенько можна змастити. Відразу два. Так, тут три в мене зараз кулька. Ну, от може й три. Крутимо, теж приплюскуємо, легенько змащуємо водичкою. Давайте дві відразу. Ось наших 3 грами приплюснули. І робимо теж таку накладочку на лапку. Зараз нам треба зробити очки і носик. Розімняла теж невеличкий шматочок чорної мастики. Нам треба ну просто дуже-дуже дрібнюсіньку мікро-мікро частиночку. Зараз подивлюсь, чи зважить 0,3 грама. Ось вам її зовсім не буде на моїй чорній рукавиці видно. 0,3 грама у нас буде носик.
Зараз легесенько, зовсім-зовсім капулечка по центру змочили цей шарик. І цей шарик зараз ось тут спробую в рукавицях притулити. Втекла. Ось такий носик приклеїла. Забагато води, і воно не хоче клеїтись через те. Тому, ще раз кажу, дуже-дуже мало води. Одразу тут теж трішки змащу. І хочеться на це діло брати навіть пінцет. <laughs> Мікро-мікро очко. І ось так. Одне. І друге. Ура! Є. Цим мастихінчиком ще можна ось так проробити такий слід, як у ведмедика. Такий у нас ведмежаток. <laughs> Ведмежаток, господи. Ведмедик вийшов. Ще ми зробимо, я хочу зробити бантика для дівчинці. Розкачуємо білу мастику для бантика. 2, 4, 6, 6,5, 7. Я беру 7, а потім побачимо, як воно буде виглядати. 7 см довжину і спробуємо 2 в ширину. І побачимо, чи нам буде подобатись така величина бантика. Складаємо до центру, ось так. Тут центр притискаємо, щоб у нас був бантик гарний. Зараз ми його приміримо, чи він нам сподобається, чи треба більший. Ні, більший не потрібно. І ще ми зробимо сюди перемичку. З цих шматочків, що у нас є, відрізаємо. Трішки складочки робимо, да, щоб було цікавіше. Огортаємо цю детальку, зайве тут відщипаємо.
Ось такий бантик у нас виходить. Так, а тепер давайте дивитись, куди ми його хочемо. Чи на вушко одне, чи по центру. Ну, ні, по центру ні, чи на це. Напевно, мені на цю сторону хочеться. Ось так. Клас. Так, щоб трішки було і вушко видно. Зараз змащуємо легенько водичкою і прикладаємо. Так. Все, така краса в нас вийшла. Залишаємо, щоб він трішки підсох, тому що як ми зараз почнемо піднімати, можемо повідривати детальки. І отак як він є на шпажці, потім знімемо і поставимо на тортик. Нічого складного.